В день народження нашого старшого сина ми відправились у Тронхейм у науковий центр Вітенсентрет. Це прикольне місце, де можна провести час і саме не згаяти його, а набути якихось знань і відчути себе справжнім професором. Центр побудований так, що за допомогою ігрового навчання відвідувачі можуть експериментувати з математикою, наукою та технологіями.
Круто.
Тут як і діти, так і дорослі можуть досліджувати різні явища, пов'язані з природою, навколишнім середовищем, здоров'ям, будовою людського тіла,
Звукові хвилі. Перша поїздка на мотоциклі.
Я їду на мотоциклі.
Давай не так швидко, Мет.
Я теж хочу попробувати.
Модний чуб розвивається.
Мож, можна я попробую? Попробуй. Коротше, тобі треба от, нажимай цю кнопку і тримай.
запускати, вмикати і експериментувати
Дуже швидко. О!
Балдеж.
із дією того чи іншого верстата. Можна не лише дивитись на речі, але й відчувати, нюхати, будувати.
Хлопці будують ракету.
Ось прикольний верстат, е, ракета, яка складається із трьох частин. І за допомогою лише гачка, якого направляєш власноруч, можна побудувати цю ракету. Ось тут ми можемо побачити, як запускається парове торнадо. Це дуже популярний центр у Тронхеймі, метою якого є підвищення інтересу та розуміння науки серед дітей і молоді. Науковий центр хоче, щоб більше людей відчули, що цікавість і радість творення дають більше задоволення від науки та мотивують дітей та молодь обирати навчання та професії, пов'язані з наукою та технологіями.
Що дійсно вражаюче для любителя хімії, періодична таблиця Менделєєва. Але вона реальна. Різні-різні можна побачити матеріали, і сірку, і золото, нікель. Круто.
Відносно середня ціна за вхід для дітей сто сорок крон, для дорослих сто вісімдесят. І якщо сім'я заходить, то п'ятсот дев'яносто крон ми заплатили за час, який ви безлімітно можете, ну, згідно з розкладом роботи музею, можете провести там. По вихідних і по святкових днях працює планетарій. Ми були саме у вихідний день, але, на жаль, ми не встигли по часу, тому що стільки цікавого, що ледь встигли всі локації обійти.
Можна побачити, як пульсує кров у серці, прикласти долоньки, і серце буде пульсувати відповідно до твого організму. Дуже цікава річ, ми виявили, що людина має три різних візерунки відбитків на пальцях. І виявили, що усі ми маємо різні типи. Для дітей було відкриття побачити, як виглядає дитинка, зародок різного віку на різному етапі. Центр знань у Тронхеймі розташований в історичному е, головному офісі Norges Bank, який був побудований на підвалах багатоквартирного будинку Томаса Енджела сімнадцятого століття. Існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Водяна ракета.
Отак от.
Закріпляється шланг.
А ось цікавий
Сем, і тепер крути з усієї
Потім
також
сили.
Сем крутить педалі.
тренажер, який накачує воду
Дуже сильно крути нас. Дуже сильно.
у бутилку.
Матвій, я не дуже, я не дуже достаю.
Сильно. Окей. Тоді я попробую.
<laughs> Не дістає.
На камеру покажу.
<laughs> Нічого, це нормально.
Сем, Сем, дай я залізу.
Доростеш, достанеш.
Мам, от на камеру знімаємо.
Давай.
Далі вона накачує.
І що, бутилка наповнюється водою, да?
Мені страшно.
Крути.
Щось не так сильно.
Вона мала долетіти аж туди.
Ось бачите сферичний три де планетарій. Ми багато відвідували таких центрів в різних країнах. Дуже нам сподобався експлораторіум у Сан-Франциско. У нас у Києві є не гірший центр, лабораторія чокнутого професора. Завершили ми наше свято смаколиками із розкрученої кафешки.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Матвійчик. Ми вітаємо тебе.
Дякую.
Дякую, що дивитесь мій канал. З вас лайки і підписка.